Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, минулої ночі завершився великий вечір боксу між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа за титул IBF у надважкій вазі, який ми дивилися в нашому Telegram-каналі. Велике дякую за підтримку, друзі. Результат, чесно кажучи, виявився дуже неочікуваним, адже Даніель Дюбуа показав себе дуже вражаюче, на відміну від Ентоні Джошуа, який виглядав невпевнено. Був важкий на ногах та багато пропускав. Починаючи з самого першого раунду, він побував у нокдауні, але зміг оговтатися. Але це йому не допомогло. Дюбуа тиснув, а Джошуа виглядав розгубленим. У четвертому AJ знову впав, але рефері не відрахував нокдаун. В п'ятому Джошуа спробував піти ва-банк, але схопив назустріч і відлетів жорсткий нокаут, боксуючи головою в ринг. І в результаті Даніель Дюбуа переміг, розгромивши явного фаворита та захистив свій новоспечений титул. Після бою Дюбуа сказав: "У мене є лише кілька слів. Хіба вам не сподобалося? Це був довгий шлях, я вдячний за те, що опинився в цьому становищі. Я гладіатор, я воїн до самого кінця. І я хочу досягти найвищого рівня в цій грі і розкрити весь свій потенціал. Я покатався на американських гірках, але це мій час, моя історія реабілітації. І я не зупинюся, поки не досягну свого максимального потенціалу. Я хочу битися з усіма найкращими, можливо, з Усиком. Це великий шанс для моєї реабілітації. Будь-хто може отримати бій зі мною." Джошуа теж висловився: "Я віддаю належне Даніелю та його команді. Ми ризикнули заради успіху, але зазнали невдачі. Знаєте, я готовий рознести ринг, але мені потрібно залишатися стриманим, дуже професійним і висловити повагу моєму супернику. Я завжди говорив собі, що я боєць на все життя. Ми продовжимо ризикувати. У мене був різкий швидкий суперник, з мого боку було багато помилок, але це наша гра." А промоутер Еді Хірн додав: "Усе сталося в першому раунді, а після цього Джошуа бився за рахунок мужності та бажання. Я дуже пишаюся ним, тому що він не здався. Його ноги зрадили його, але Ентоні продовжував намагатися. Коли ти опиняєшся на рингу з найпотужнішим панчером, таке може статися. Джошуа постійно намагався піднятися, навіть коли не міг. Даніель заслуговує на повагу, він справжній чемпіон світу, я вітаю його. Я впевнений, що Джошуа скористається пунктом про реванш, це очевидно. Це небезпечний бій, тому що впевненість Дюбуа в собі постійно зростає. Але Джошуа вірить, що може перемогти його." Зі свого боку промоутер переможця Френк Уоррен сказав: "Це був феноменальний бій, і я завжди відчував, що це буде ситуація на кшталт поєдинку Хаглер Гірнс. Ейджей до самого кінця демонстрував свою мужність. Це був чудовий поєдинок. Мені завжди здавалося, що Дюбуа зробить це. І він зробив. Це не несподіванка, а все до цього йшло. Дюбуа молодий хлопець, у нього був подвійний перелом очниці. Він не міг битися з Джо Джойсом. Потім він потряс Усика. Я б хотів, щоб Дюбуа воював із ним зараз. Але в Олександра призначений бій із Ф'юрі. Сьогодні всі побачили чемпіонський виступ. Дюбуа зробив усе, про що ви його просили. Ейджей зловив його ударом, і я захвилювався. Дюбуа молодий хлопець на своєму піку, він може стати кращим." Олександр Усик, який був присутній там, відреагував так: "Я не шокований, тому що це бокс. Сьогодні Даніель Дюбуа був кращим. Знаєте, у Ентоні є одна проблема. Він небезпечно ухиляється від ударів. Якщо ти хочеш піти в бік, то це потрібно робити не так, тому що він робить це небезпечно, що ми і побачили. Я не думаю про те, що вони будуть робити далі. Я не знаю, що буде після того, як я вдруге виграю у Тайсона Ф'юрі. Я хочу відпочити зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми. Я хочу вирушити в гори і покататися на лижах."
Промоутер Усика Олександр Красюк додав: робота ніг була проблемою, психологія була проблемою, все було проблемою для Джошуа. Я думав, що я бачив людину з обличчям AJ, але зовсім іншу всередині. Він не виглядав так, як ми очікували. Ви бачили його праву руку? Вона постійно була біля грудей, тому його підборіддя знаходилося високо. Це казка для будь-якого боксера, не тільки для Дюбуа, для будь-якого. А Тайсон Ф'юрі, який сидів поряд з Усиком та розділить з ним ринг 21 грудня, відреагував так. Це суперважка вага, хлопці. Лайно трапляється. Ти опиняєшся в глухому нокауті. Це може статися зі мною, з вами, з ким завгодно. Це трапляється в надважкій вазі. Ти в одному ударі від того, щоб тебе вирубали. У Джошуа пішло не так те, що завжди йде не так у надважкій вазі. Він пропустив гарний удар праворуч у щелепу. Ось і все. Чи може повернутися Джошуа, не знаю. Усе залежить від нього і того, що він хоче робити. Не знаю, чи є у Джошуа амбіції повернутися і зробити те, що він повинен зробити. Йому потрібно самому прийняти рішення. Він великий хлопець, чи не так? Відверто кажучи, я думав, що шанси 50 на 50. Дюбуа набагато молодший, йому 27 років. Джошуа 35, як і мені. Вік нікого не щадить, що є, те є. Ти пропускаєш удари, і ви не часто бачите, як суперважковаговики пропускають. Опиняються в нокдауні, піднімаються і продовжують бій. Я збираюся битися з довбаним кроликом і потворним покидьком Усиком. І знову забрати всі пояси назад, я це гарантую. Після того, як я переможу Усика, я буду битися з Дюбуа. Це мій план. Дюбуа після бою звернувся до критиків. Сьогодні ввечері я збирався залишити все на рингу і перемогти будь-якими засобами. Я знав, що сьогодні буде мій вечір. Хочу подякувати своїй родині, що вони підтримали мене в ментальному плані та допомогли пройти через усе це. Було багато критики, багато хто сумнівався в мені і говорив, що я буду нокаутований у цьому бою. Я радий, бо зміг довести, що вони помилялися. Це тільки початок мого шляху. Я відчуваю себе чемпіоном. Я збираюся зберегти цей пояс і продовжувати рух, це чудово. А Хірн все ще розраховує на бій AJ з циганським королем. У нас є ще один бій у Riyadh Season і його засновником Туркі Аля Шейхом. Дюбуа є частиною цього плану, але також може бути Тайсон Ф'юрі або інший суперважковаговик. Ми мріяли про перемогу сьогодні і зустрічі з переможцем бою Усик Ф'юрі. Тепер же ми знаходимося в ситуації, коли нам доводиться розраховувати на поєдинок із тим, хто програв, якщо це буде Ф'юрі. Теренс Кроуфорд, який теж був на Вемблі, сказав: це був чудовий поєдинок. Я вважаю, що Джошуа був самовпевненим. Він потряс його одним ударом і пішов добивати, але забув про свій захист і ази. Для мене це взагалі не було шоком. Я завжди говорив, що переможе найсильніший. І сьогодні найсильнішим виявився Дюбуа. Він скористався помилками Джошуа і виграв бій. Дюбуа вийшов битися. По його очах ви могли помітити, що він би не пішов із рингу без перемоги. Чи може Джошуа повернутися після цього? Не знаю, він пройшов через багато воєн, бився з багатьма відмінними бійцями. Я думаю, що він може, але це буде складно, тому що його тіло дуже зношене. І на завершення, послухаємо, що сказав колишній абсолют хевівейту Ленокс Льюіс. Ми багато чого могли побачити в цьому поєдинку. AJ навіть вийшов трохи з піднятим підборіддям. Я подумав, що йому необхідно опустити щелепу, тому що коли ти так б'єшся проти праворукого боксера, який постійно нокаутує суперників ударами правою, ти просто відчиняєш йому двері, високо утримуючи підборіддя. Я знаю, що Даніель Дюбуа дивився на нього і говорив: гаразд, якщо ця щелепа відкрита для мене, то дозволь мені викинути удар праворуч. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!